Сьогодні підприємство «Ferrexpo» разом із благодійним фондом Полтавського Г З К передають для потреб оборони сім нових пікапів Mitsubishi L двісті. Три автомобіля ми передаємо на командування корпусу Д Ш В і чотири автомобіля ми передаємо на командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Загалом ми плануємо передати десять нових автомобілів Mitsubishi L двісті для потреб оборони на загальну суму майже чотирнадцять мільйонів гривень.
Благодійний фонд Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, через який реалізуються благодійні програми групи «Ferrexpo», допомагає військовим, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Я нагадую всім, що війна у нас іде не, не два роки, а майже більше десяти років. Тобто з дві тисячі чотирнадцятого року починаючи, благодійний фонд, ем, системно, постійно підтримує Збройні Сили України всім можливим. Тобто, ну, перераховувати зараз позиції, які були передані, немає ніякого сенсу, тому що це, ну, просто величезний обсяг, який навіть собі важко уявити. Це мільйони гривень і це допомога дуже багатьом військовим частинам.
Всім доброго дня. Представляю сьомий корпус десантно-штурмових військ. Автомобілі, які ми отримаємо, будуть використовуватися безпосередньо для виконання завдань різної складності на різних ділянках. Дуже добре, що це саме нові автомобілі, тобто ми будемо більш впевнені в тому, що вони виконують задачу і ніде не зламаються, як це іноді буває. Тож за це ми подвійно вдячні, що автомобілі саме нові.
Мабуть, найприємніша частина сьогоднішнього зібрання. Хлопці, передаємо вам ключі від трьох нових автомобілів. Будемо сподіватися, що вони будуть корисними і, як, і наближать нашу перемогу.
Дякую. Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам, ви всі справжні герої.
Вам дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Ще раз.
Військова розвідка, тому працюємо, ви знаєте, робимо свою роботу. Всі, я думаю, знають, що це за підрозділ. Також вдячні за те, що надають нам таку техніку, тому що вона дуже важлива для виконання тих чи інших завдань за призначенням. Тому вдячний вам дуже. Я думаю, що ця техніка вона стане в пригоді для виконання бойових завдань, за, для перевезення боєприпасів і, якщо буде необхідність, евакуації поранених. Так що дуже вам вдячний. Дякую.
І ключі вам вручаємо. Чотири автомобілі тримайте, будь ласка.
Дякую, дуже приємно.